Ми знаходимося з вами на пішохідній вулиці Михайлівській. Це одне з найулюбленіших місць прогулянок і проведення вільного часу житомирян. І це не дивно, тому що на вуличці довжиною всього 300 метрів знаходиться багато затишних закладів. Це і піцерії, і кав'ярні. Також розташований і працює діючий найстаріший кінотеатр в місті, який був відкритий ще в 1919 році. Також тут орендують приміщення різні установи і офіси, також безліч магазинчиків і бутіків. Вулиця Михайлівська за свою більш ніж 150-річну історію пережила багато доленосних подій. І дві війни, і повалення царського режиму, і більше ніж 70 років тоталітарного режиму Радянського Союзу. Але попри все, це місце залишається, як і раніше, найулюбленішим місцем проведення житомирян. Трошки поговоримо про історію виникнення вулиці Михайлівської. На початку 19 століття тут ще Житомира не було. Тут було селище старообрядців Пилипонів, які тікали, були вигнанцями з Росії і оселилися в затишному Житомирі. Тому їхнє поселення називали, вони себе називали Пилипоновим, і ця вулиця мала назву Пилипонівська і була центральною сільською дорогою, обабіч якої розміщувалися хатини пилипонців. І ця Пилипонівська вулиця з'єднувала дорогу на Вереси, яка зараз є вулиця Київська, і шлях на Станишівку, яка перетворилася згодом у Велику Бердичівську. Але у 1852 році губернатором Волинським стає Микола Синельников, нащадок українського козацького роду. І завдяки його нетривалому правлінні, а він був на чолі, був губернатором 3 роки, завдяки йому Житомир змінився на краще. Він був одним з ініціатором переселення пилипонців і, власне, за рахунок державних коштів пилипонці були переселені за межі тогочасного Житомира. Зараз це кінець вулиці Довженка, раніше називали Російська Слобідка, там ще є залишки кладовища старообрядців. І, відповідно, тут почалися зноситися дерев'яні будинки пилипонівців і розбудовувалася, вже забудовувалася кам'яними будинками вулиця Михайлівська. Тепер кілька слів про тому, чому ця вулиця називається Михайлівська. Якщо ще ми знайдемо старі карти, то ми можемо знайти, що це вулиця Пилипонівська. А назву свою вона, вулиця Михайлівська, вона отримала в честь Михайлівського собору, який побудований на розі вулиці Київської і Михайлівської. А побудований він був купцем Михайлом Хаботіном за свої власні кошти і заощадження. Тому у 1888 році вулиця була перейменована на вулицю Михайлівську. А повернемося ще кілька слів, що ж такого зробив ще Доброго Микола Сінєльников. Він був ініціатором побудови нового кам'яного міського театру, тому що тогочасний театр був дерев'яний і він вже був у занедбаному стані, банально вже навіть протікала криша. Також він всіляко допомагав в різних питаннях під час будівництва Михайлівського собору купцю Михайлу Хаботіну. Ну і відповідно в облаштуванні і появі цієї такої вулиці, як вулиця Михайлівська. Хоча, наголошую, за його часи правління вона ще називалась Пилипонівська. Так склалося, що якщо ви, прогулюючись по Михайлівській, ви звернете увагу, що всі будинки, вони побудовані впритул один для одного. Це було незвичне рішення для місця тогочасної царської Росії. Коли будувався будинок чи садиба, значна частина відгороджувалася відповідно парканом, і там був приватне подвір'я будинку. А цього ви на Михайлівській не побачите. Всі будинки побудовані впритул один до одного по принципу забудови вулиць в інших містах Європи. Відповідно, що земля, видно, тут коштувала недешево на той час, тому забудови були впритул, напевне, так вони коригували це, щоб зекономити. І більшість будинків вони були прибутковими, відповідно, вони здавалися в оренду. Здавалося в оренду все, починаючи від напівпідвальних приміщень, які називали суторини, до горишних або антресольних. Тобто, відповідно, на кожний гаманець був свій покупець. Чому говорять, що і любив говорити Георгій Мокрицький, що Михайлівська – це душа і серце Житомира? Тому що, починаючи з першої половини ХХ століття, навіть ми візьмемо початок ХХ століття, тут вирувало життя. Уявіть, на вуличці довжиною всього 300 метрів було два діючих синематографа, кілька готелей, які тоді називалися будинки з номерами, були ресторани, були кондитерські, були в оренду винаймали різні установи. Було купа різних магазинчиків, магазин, до прикладу, зброї, магазин велосипедів, магазин фототоварів, магазин фототехніки, магазин листівок з видом Житомира. І все це на вулиці довжиною в 300 метрів. А ще цікавий факт, що вулиця Михайлівська одна з найперших, яка стала заасфальтована. Тобто, коли бруківку покрили асфальтом, це сталося в 40-х роках. І ця вулиця не була пішохідною. Пішохідною вона вже стала в часи радянського режиму, вже післявоєнні роки. Зараз розповім про декілька будинків, які... Тут всі будинки варті уваги, але наведу вам кілька деяких прикладів, які цікаві події чи люди мешкали в цих будівлях. Ну, як я сказала, Михайлівський собор був побудований за власні кошти однієї людини, купця Михайла Хаботіна. Причому, побудувавши його, він витратив фактично всі свої заощадження, тому в нього старість Закінчив він міщанином. Цікавою є усім улюблений дім Трибеля. А це насправді прибутковий будинок відомого Гілярія Трибеля. Був його батько Іван, і, відповідно, він, у них була фабрика по виготовленню лайкових рукавичок, і вони користувались популярністю. І уявіть собі, навіть Михайло Коцюбинський, коли протягом певного періоду мешкав в Житомирі, купував рукавички своїй дружині. Ще цікава будівля, де зараз знаходиться міська рада, це будівля товариства взаємного кредиту. І нам ця будівля цікава тим, що у стінах цієї будівлі зародилося доленосне кохання, яке дало світу геніального композитора Святослава Ріхтера, який, до речі, був хрещений в Михайлівському соборі. І я так думаю, що багато відомих постатей, хто приїжджав в Житомир, хто працював, відповідно, вони теж прогулювалися по Михайлівській, відвідували заклади, ті, які ще тут працювали. Також у стінах будівель Михайлівської працювали відомі композитори-піаністи, це Михайло Скорульський та Віктор Косенко, які ще, як нам відомо, підпрацьовували таперами в синематографі Рим, який був на місці Франка, і синематограф ще був Люкс, який знаходився в будівлі, яка була на місці будинку, де зараз знаходиться музична школа Лятошинського. Насправді це таке болюче питання, тому що у нас на законодавчому рівні не регламентується, не регулюється питання збереження оригінальних фасадів. Тобто, якщо будівля в приватній власності, то власник вирішує сам, що робити, чи зберегти, чи знести. В принципі, якщо подивитися по других поверхах, то збережене ще оригінальне оздоблення, ліпнина. А відповідно перші поверхи, які вже в оренді під кав'ярні, під інші заклади, це ми можемо просто дивитися, чи частково хтось зберіг з влади, хто брав в оренду, коли робили ремонт, хтось не зберіг, але можна ще побачити частину фасадів. Хоча деякі будинки, які були частково пошкоджені під час Другої світової війни, або вже коли власники змінювалися, втратили свою оригінальність, якщо дивитись на фотографії початку ХХ століття. Я більше того скажу, ця вулиця є досить цікава для туристів, і коли туристи приїжджають навіть зі столиці, я проводжу екскурсію вулиці Михайлівської, то вони захоплені, що воно так все компактно, мініатюрно, але є шматочок чогось старовини цікавості. І коли розповідаєш про історію кожної будівлі, її долю, долю людей, які там мешкали, що там було, то це, звичайно, захоплює. Я більше того скажу, про одну Михайлівську можна говорити тільки більше 2 годин.
Тому вона дуже цікава. Звичайно, що пересічний житомирянин, який проходить кілька разів на день з роботи на роботу, він навіть не звертає уваги, що його оточує дійсно красиві будинки. Тому що Житомир – це те місто, яке не може похвалитися такою збереженою архітектурою. Фактично вся архітектура початку ХХ століття, вона сконцентрована на вулиці Михайлівській, решта будинків вони так розкидані по старим вулицям зараз Житомира або центральним, да? Якщо це центр Житомира, центральним вулицям.